У Сполучених Штатах Америки оголосили, чим закінчиться війна в Україні. кажуть, що так і доведеться сісти за стіл перемовин з державою терористкою. Водночас стало відомо, що запрошення України до НАТО блокують сім країн, і серед них є ті, кого ви не очікуєте почути. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини Тесеню і я, Людмила Труфен. Підписуйтесь на наш канал, і тисніть подобайки, А ми переходимо до новин. Міністр оборони США Лойд Остін висловив думку, що війна Росії проти України закінчиться шляхом переговорів. Однак він зазначив, що штат. Ти надалі підтримуватимуть Україну, яка сама визначить, коли потрібно сідати за стіл перемовин. Про це повідомило в Пентагоні за підсумками зустрічі Осіна з папою римським Франциском у Ватикані. Цей конфлікт закінчиться якимись перемовинами в якийсь момент. Водночас стало відомо, що США входять до переліку країн, які блокують запрошення України до НАТО. Про це пише політико, як розповіли у розмові з західними змі, чотири офіційні особи та дипломати із США та НАТО на умовах анонімності. Німеччина та штат є одними з найбільших держав, які не поспішають із закликом президента України Володимира Зеленського якнайшвидше отримати запрошення приєднатися до блоку. Річ у тім, що про запрошення країни до НАТО йдеться у плані перемоги України у війні з РФ Оголошеному Зеленським нещодавно. разом з тим український президент визнавав, що реальне долучення до альянсу буде можливе лише після закінчення війни. Втім, Зеленський також акцентував на принциповій важливості для України отримати запрошення до НАТО ще під час війни. Натомість західна преса пише, що ключові члени північно-атлантичного альянсу стурбовані можливістю вступити у війну з РФ. Нещодавно глава місії США при НАТО Джуліан Сміт підкреслила позицію Вашингтона в цьому питанні. Вона заявила, що станом на зараз альянс не дійшов до того моменту, коли він готовий запропонувати членство або запросити Україну. Додамо раніше Зеленський визнав, що канцлер Німеччини Олаф Шольц не підтримає його ідею щодо швидкого запрошення України до членства в НАТО. Та додав, що з німецькою стороною доведеться багато працювати, але все одно Сполучені Штати матимуть на це вплив. Крім Вашингтона та Берліна, у питанні щодо вступу України до НАТО чинять опір Угорщина та Словаччина. Але причина в цьому інша, як пояснюють змі, їхній нинішній популіст лідери дотримуються загалом прокремлівської лінії. Зокрема, угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан блокує кошти Євросоюзу на надання Україні оборонної допомоги та виходить із програми НАТО щодо передачі зброї Києву в рамках підтримки. Між тим глава словацького уряду Роберт Фіцер раніше цього місяця заявляв, що дозвіл Україні приєднатися до НАТО, нібито буде хорошою основою для третьої світової війни. Але є ще кілька країн-членів альянсу, які не хочуть прискорювати питання щодо вступу України до НАТО, але роблять це не публічно. Такі країни, як Бельгія, Словенія чи Іспанія, ховаються за США та Німеччиною. Вони не хочуть, сказав виданню політику один із представників НАТО. Другий чиновник розповів представникам західних змі, що ці країни підтримують це абстрактно, але що на це наблизиться до реалізації? Вони почнуть заперечувати ідею більш публічно. Це ставить їх у протиріччя з такими країнами, як Естонія, Латвія та Литва, а також із Польщею, які мають більший ентузіазм питання вступу України до НАТО та неодноразово заявляли про це. Однак офіційні особи, які розмовляли з політикою. Намагалися підкреслити, що ані США, ані Німеччина не виключають можливого вступу України до Альянсу. Тим часом у офісі президента заперечили інформацію, що сім країн-членів НАТО виступають проти вступу України до Альянсу. Про це заявив речник президента Сергій Никифоров. Пише «Українформ». інформація у змі. Про те, що сім країн виступають проти запрошення України до НАТО, не відповідає дійсності. Ці чутки вигідні тим, хто хоче створити хибне враження, наче вступ України не має широкої підтримки серед членів альянсу. Насправді ідею запрошення України підтримує абсолютна більшість країн-членів а щодо решти ведеться активна робота з адвокації. Нагадаємо, що 17 жовтня на прес-конференції під час саміту лідерів Європейського союзу Зеленський повідомив, що у розмові з кандидатом президента США Дональдом Трампом розповів, що Україні для захисту потрібне членство у НАТО, адже гарантії Будапештського меморандуму були провалені. Він зазначив, що сказав у розмові з кандидатом президента США або в Україні буде ядерна зброя, і тоді ми отримаємо захист, або наша держава повинна бути частиною альянсу. Зеленський ствердив, що республіканець сказав йому відповідь, що Україна має справедливі аргументи. Чи це працює? Ні, цей документ не працює. Чи працюють домовленості інших великих партнерів з Росією? Ні, не працюють. Тобто, це не тільки домовленості були України з Росією, а України з усіма партнерами. Значить, в цілому всі ці домовленості не спрацювало. Хто з цих великих країн, всіх ядерних держав? Хто з цих країн постраждав? Всі ні, одна Україна. Хто віддав ядерну зброю? Всі ні одна. Хто Україна. Хто сьогодні воює Україна. І тому виходить у нас так. І в розмові з Дональдом Трампом я йому сказав: у нас виходить так. Який же вихід? Або у України буде ядерна зброя. І тоді це для нас захист. Або ми повинні мати якийсь альянс. окрім Нато на сьогодні ми не знаємо дієві альянси. Країни НАТО сьогодні не в війні. Країни НАТО не воюють. Країни НАТО люди всі живі, слава Богу. І тому ми її обираємо. Ми обираємо НАТО. Не ядерну зброю. Ми обираємо НАТО. І я вважаю, що мене почув. А, ну, в даному випадку Дональд Трамп почув, що він сказав у вас справедливі аргументи. Після цього німецьке видання БІЛД повідомило, що нібито влада України дійсно серйозно розглядає можливість відновлення запасів ядерної зброї. Видання посилається на заяву неназваного високопоставленого українського чиновника, за словами якого Україна не змириться з другим наступом російських військ на Київ. І в цьому разі буде відновлено український ядерний арсенал, від якого Україна добровільно відмовилася в 90-ті під час підписання Будапештського меморандуму. У нас є матеріали, у нас є знання. Якщо буде наказ, нам знадобиться всього кілька тижнів, щоб отримати першу бомбу. Ба більше на думку неназваного посадовця заходу треба менше думати про червоні лінії Росії і набагато більше про наші червоні лінії. Повідомляється у виданні. У свою чергу українське міністерство закордонних справ офіційно спростували інсинуації неназваних джерел у виданні білд щодо, нібито планів України з розробки зброї масового знищення. Речник МЗС Георгій Тихий у коментарі, оприлюдненому на сайті відомства, нагадав, що Україна була і залишається відданою учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї дня до якого вона доєдналася у 1994 році, відмовившись від третього за потужністю у світі військового ядерного потенціалу, Україна, яка зробила найбільший в історії внесок у міжнародний мир, безпеку та ядерне нерозповсюдження, сьогодні постає перед ядерним шантажем з боку держави терориста Росії. Москва не лише вдається до безвідповідальної та небезпечної риторики на тему зброї і масового знищення, але створює неприйнятні загрози для ядерних об'єктів на території України, продовжуючи незаконну окупацію ЗАЕС та розглядаючи можливість ударів по елементах системи атомної енергетики України. Тихий закликав світову спільноту посилити тиск на Москву, аби запобігти втіленню її агресивних планів. Речник пояснив. Варто нагадати, що Росія, яка займається ядерним шантажем, перебуває, хоч і незаконно, в кріслі постійного члена Ради безпеки ООН. Це країна, яка зобов'язалася поважати суверенітет та територіальну цілісність України, не застосовувати та не погрожувати Україні застосуванням зброї масового знищення. Він наголосив, що в Україні переконання що залишається наріжним каменем світової архітектури міжнародної безпеки, попри російську агресію, що триває, Україна продовжує дотримуватись положень договору на розповсюдження ядерної зброї і залишатися відповідальною учасницею міжнародного режиму ядерного нерозповсюдження. На відміну від Росії, Україна виконує взяті на себе зобов'язання та розраховує на їх виконання іншими відповідальними міжнародними акторами. У свою чергу в офісі президента України також спростували повідомлення таблоїда. Радник президента Дмитро Литвин у коментарі 24 каналу заявив, що вже давно можна переплутати, де слова військового оглядача Білд Юліана Рьопке, а де з'яви російських пропагандистів. Адже ті ті за його словами вкидають інформаційний простір однакові дурниці. Пізніше на публікації біл також відреагував керівник центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Він наголосив, що будь-які фантазії західних журналістів про українську ядерну зброю є вигадками. Згодом президент України Володимир. Зеленський запевнив, що Україна ніколи не говорила про те, що хоче створити ядерну зброю. Він пояснив, що казав про Будапештський меморандум, коли Україна відмовилася від ядерної зброї, але не отримала натомість обіцяних гарантій безпеки. Ми ніколи не говорили про те, що ми готуємося створити ядерну зброю. Я сказав, що коли був підписаний Будапештським меморандумом дуже високоповажним Країна дуже високопомажними країнами ядерного клубу було прописано, що Україна віддає ядерну зброю і Україна від цих країн високоповажних, включаючи тоді Росію, Китай, Сполучені Штати, включаючи їх, що ми будемо мати наші гарантії безпеки, територіальної цілості і суверенності. Це те, що я сказав. Це означає, що ми віддали нашу ядерну зброю, і ці люди, які були партнерами тоді, вони повинні були нам надати гарантії безпеки. Але після цього, коли Путін почав окупацію ніколи за всі ці роки, під час революції, під час останніх 10 років, під час це означає, що це для нас не хороший захист, не дійсно не справжня парасолька, і тому у нас альтернативи немає від крім НАТО. Це наш сигнал. Але ми не будуємо ядерну зброю. Будь ласка, не міняйте меседжі, не перекреслите меседжі, перекричаю, крилюте. Меседжі Україна буде в НАТО, а до цього ми зробимо все, щоб Україна. Мала все, що потрібно генсек НАТО, коротко прокоментував це. Повторив, що Україна буде в НАТО, але до цього ми зробимо все, щоб Україна мала все, що потрібно. Отже, НАТО працює з Україною, дедалі більше наближаючи вас до альянсу. І ми також працюємо з іншими партнерами над посиленням безпеки для всіх нас. Я з нетерпінням чекаю того дня, коли Україна буде тут, як член альянсу. А до того, до того часу ми й надалі робитимемо все можливе для того, щоб Україна перемогла. Це життєво важливо для нашої спільної безпеки. Також Зеленський заявив, що запрошення до НАТО посилить Україну дипломатично і наблизить справедливий мир. Наші солдати тримають фронт з зброєю від усього світу від Америки, Туреччини Канади. І Було б неправильно залишити Україну політично поза межами альянсу. Коли на практиці Україна вже є частиною НАТО, Ось чому я вдячний кожному лідеру, кожної країни, яка підтримує нас, це дійсно абсолютно справедливо, і всі бороні. Компанії, звичайно, Марк казав про, про це є важливим. Тобто в країнах-партнерах вони прийшли працювати в Україні вже виробляють зброю на нашій землі в співпраці з нами з нашими компаніями. І я вдячний всім за, хто допомагає нам відновити відбудувати нашу інфраструктуру особливо перед зимою складною зимою є. Кожний лідер, який оцінює стійкість України, говорить про наше партнерство. Всі країни, які надають техніку, допомагають нам відбудові в системі протиповітряної оборони. Україна разом з іншими партнерами знає, як досягати своїх цілей. І ось ще це найважливіше. Є зобов'язання, які були прийняті на саміті НАТО в Вашингтоні у липні, і ми все ще чекаємо на те, щоб ці зобов'язання були реалізовані. Але ми вдячні нашим партнерам. Дуже важливо реалізувати те, що було оголошено, і швидко в пакетах допомоги на життя наших солдатів на лінії фронту напряму залежить від цього. Нам потрібно посилювати навчальні місії і ініціативи. Які дійсно працюють для захисту від російської агресії не тільки в країнах НАТО, також в Україні ми е, підписали майже 30 двосторонніх е, угод з нашими безпекових угод з нашими партнерами. Це потрібно для України і по всій Європі. Ми покладаємося на готовність країн-членів НАТО для забезпечити е, вже оголошені е, пакети фінансової допомоги Україні на суму. Понад 40 мільярдів євро на наступному саміті НАТО в Газі, і я вдячний всім всім, хто допомагає Україні на сьогоднішній зустрічі Ради НАТО України. ми зосередимося на кроках, які нададуть нам більше захисту, більше безпеки. Дякую дуже. А що на вашу думку може убезпечити Україну від Росії, ядерна зброя чи НАТО? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть Подобайки бережіть себе. Побачимось.